Неділок 5 тижня попасть діянь святих Апостолів Читання. В тих днях Петро, опритомнівши, пішов у дім Марії, матері Івана, що звався Марком, де багато зібралося і молилося. Як він постукав у фіртку брами, вийшла дівчина на ім'я рода. Що послухати хто то, і, пізнавши голос Петра, з радощів не відчинила брами, але вбігла і сповістила, що Петро стоїть при брамі. Ті їй сказали Ти не приумів. Вона ж таке своє твердила. Тоді вони сказали то його ангел. А Петро стояв далі, відчинили і, побачивши його, оторопіли. Махнувши їм рукою, щоб мовчали, він докладно оповів їм, як Господь вивів його в'язниці і мовив. Оповістіть це Якові і братам», І вийшовши, пішов у інше місце. Коментар короткий. Господь вивів його в'язниці. Як часто у нашому житті кажемо, добре, що мені пощастило в тій чи іншій ситуації, гарно, що так склалися обставини, добре, що з тією людиною зустрівся. Але маємо бути свідомими, як християни, що нічого не діється випадково, все діється у свій час. За Божою волею і з любові Божої. І тому, за всім, що діється, важливо бачити Господню присутність, лише тоді насповнить велика радість і великий мир, ми зрозуміємо, наскільки Бог завжди близький у житті кожного з нас. Від Івана святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Якби Бог був отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. Диявол, ваш батько. І ви хочете чинити волю батька вашого. Він був душогубець від початку і не тримав ще правди, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, за свого говорить, бо він брехун і брехні батько. Мені, що правду вам кажу, ви не вірите. Хто з вас може обвинити мене у гріші? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите. Хто від Бога слухав слова Божі? Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога, озвалися юдеї, сказали йому. Хіба не добре кажемо, що самарін, Самарянин єси і біса маєш? Відповів їм Ісус, Я не маю біса, але шаную Отця Мого. Ви ж зневажаєте мене, я не шукаю слави для себе. Хто шукає і судить, істинно істинно кажу вам. Хто берегти моє слово повіки не побачить смерті. Коментар до тексту. А Ісус сказав їм Був би Бог ваш Отець любили мене. Бо я вийшов від Бога і прийшов. Ці слова Ісуса відображають його глибокий біль і навіть певну внутрішню таку трагедію, адже його власний народ, нащадки Авраама, особи, які досвідчили численні Божі благословення. Насправді не мають справжнього досвіду Бога. Говорячи біблійною мовою, вони просто його не розуміють. Його не знають. А живуть якимись власними уявленнями про того, який настільки перевершує їхні заземлені кліше, що це видно у кожному слові, спрямованим до Ісуса. Слова Ісуса дуже прості, дорогі мої, вони і зрозумілі, і якби його Одноплемінники мали живий дош від Бога, вони б неодмінно розпізнали його присутність в Ісусі. Стиль Ісуса, Його поведінка, мова і вчинки відображують Божі слова та діяння впродовж історії. Справжній дош від Бога. Породжує бажання подальших зустрічей з Ним, вивільняє у серці потребу життя в ньому. Саме тому для людини, яка жила з Богом, яка ходила Його дорогами, зустріч із Христом мала би стати наступним радісним кроком, до якого прагне єство людини, душа людини. Хоча браз діткнене любов'ю Небесного Отця. Вони Його не розуміють, не сприймають Його мови. Цілком можливо, що опоненти, вороги Ісуса не знали Бога як Отця. Можливо, у цьому і криється така головна причина недорозвинутості їхнього внутрішнього життя, яке правильніше було б назвати просто існуванням. причина їхньої агресії, ненависті до Ісуса, щоб могла вкритися у такому туманному сприйнятті Бога, як великого Боса на небесах, який Колись таке має сповнити їхні людські прагнення та сподівання, саме сприймання Бога як такого, який має виконувати їхні забаганки, їхні пристрасті. Очевидним, однак є факт, що Бог не був для них Отцем. А вони, такого не маючи справжнього досвіду його особи, були кимось на кшталт не дітей, а внуків. Від батьків народжуються тільки діти, сини і доньки, які мають дуже глибоку спорідненість зі своїми батьками. Внуки то вже таке далі покоління. Які все ж мусять мати своїх батьків, або щось чи когось, хто є визначальним для їхнього життєвого досвіду та усвідомлення власної ідентичності. Ісус хоче навчити їх такого особистого відношення з Богом у спілкуванні Бога, не як речі, не як якогось чарівника, який має. Виконувати їхні забаганки. Амінь. Сьогодні стаємо свідками чергового великого непорозуміння, так характерного для деяких з івангельських оповідей, непорозуміння між Ісусом, Божим Сином, Месією та між побожними, поважними людьми. Черговий раз розігрується драма, про яку апостол Іван Богослов каже вже на початку свого Євангелія: прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Отже, чому ті, хто ціле життя вивчав Божий закон, намагався якнайкраще його зрозуміти? У найбільш точний спосіб виконувати Божі заповідь, в результаті виявилися неспроможними прийняти Ісуса Христа, ані Його самого, ані Його Слова. Як Він сам і каже, чому ви не розумієте моєї мови? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите. Напевно, відповідь полягає у певному браку смирення в тих поважних побожних осіб. Вони виявилися настільки добре обізнаними у Божому законі, настільки все точно і достеменно знали і визначили, що сам син Божий Син зі своїми словами. Та діяннями виявився для них ніби зайвим. На жаль, ця небезпека не є чимось далеким і від багатьох з нас, які вважаємо себе християнами, адже так легко вибудувати собі зручний, всеохоплюючий релігійний світогляд, в якому немає місця для нічого стороннього і зайвого. А чи знайдеться в ньому місце для самого Бога, якщо він виявиться принаймні трошки інакшим, ніж я собі уявляю? Як, дорогі мої, є ця справа з нами, чи готові ми сприйняти цю новизну, яку хоче Господь від нас, а не наші традиції, наше розуміння. Що для мене важливіше? Слово Боже, чи це, що мені здається правильним, що я так би хотів дуже відстояти. Господи, даруй мені Твоє світло та учини моє серце відкритим на Тебе. Сьогоднішні слова святого Євангелія. Є частиною навчання Ісуса, висловленого на святкуванні кучок, яке було святом подяки за Божі благодіяння під час подорожі Ізраїлю з Єгипту до обіцяної землі. У своїй промові, скерованій до юдеїв, які не можуть розпізнати його ідентичності, Ісус гостро картає їхню заскорузлість та упертість. Він розрізняє фізичних нащадків Аурама, які не наслідують послуг та віру Патріарха і духовних Божих дітей, які визнають та люблять Ісуса. Як Божого повноважного представника, цю тему Господь розвиває якраз у сьогоднішньому. Євангеліє. Він вказує своїм опонентам на їхню духовну обмеженість та глухоту, вони не розуміють його мови, не спроможні прийняти Його послання. І хоча вони були дітьми, яких створив Бог, духовно вони стали дітьми диявола, який противиться Богові, живе оманою та брехнею, діти Аврама. Наслідують діла Авраама. Натомість діти диявола не люблять Ісуса, хворіють на духовну глухоту, виконують бажання диявола та відкидають Божу правду. Оповиті брехнею, відмовляються вірити в Ісуса та не беруть до уваги Божого навчання. Євангеліст Іван, який попередньо відзначив, що Ісус вищий від законодавця Мойсея, Патріарха Якова та Івана Хрестителя, розвиває думку, що Ісус також вищий від прабатька і засновника єврейського народу Авраама. А Ісус їм був би Бог ваш отець, Любили б ви мене. Бо я вийшов від Бога і прийшов, не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу? Ці слова Ісуса відображають його глибокий біль і навіть певну внутрішню трагедію, адже його власний народ, нащадки Аурама, особи, які досвідчили численні Божі благословення. Насправді не мають справжнього досвіду Бога. Говорячи біблійною мовою, вони просто його не знають, а живуть якимись власними уявленнями про того, який настільки перевершує їхні заземлені кліше, що це видно у кожному слові, спрямованому до Ісуса. Слова Ісуса дуже прості і зрозумілі, і якби його одноплемінники мали живий досвід Бога, вони б неодмінно розпізнали Його присутність в Ісусі. Стиль Ісуса, Його поведінка, мова і вчинки відображують Божі слова та діяння впродовж історії. Справжній досвід Бога породжує бажання. Подальших зустрічей з ним вивільняє у серці потребу жити в ньому. Саме тому для людини, яка жила з Богом, ходила нього дорогами. Зустріч із Христом мала би стати наступним радісним кроком, до якого прагне єство людини, хоча б раз діткнене любов'ю Небесного. Цілком можливо. Що опоненти Ісуса не знали Бога як Отця? Можливо, у цьому і криється головна причина недорозвинутості їхнього внутрішнього життя, яке правильніше було б назвати існування. Причина їхньої агресії щодо Ісуса ще могла би критися в туманному сприйняті Бога. Як великого боса на небесах, який колись таке має сповнити їхні людські прагнення та сподівання. Очевидним, однак є факт, що Бог не був для них отцем, а вони не маючи справжнього досвіду Його особи, були кимось кшталт внуків. Від батьків народжуються тільки діти, сини і дочки. Які мають дуже глибоку спорідненість зі своїми батьками, внуки це вже дальше покоління, які все ж мусять мати своїх батьків або щось чи когось, хто є визначальним для їхнього життєвого досвіду та усвідомлення власної ідентичності. Ісусе, дякуємо тобі за те, що ти наблизив. До нас, лик Отця, наш досвід Бога, або Його відсутність сумовлюють стиль нашого життя, усвідомлення Бога як Отця, того, який любить нас любов'ю батька і матері, сповнює наше серце миром та впевненістю. Як християни, ми покликані ділитися цим досвідом. Адже він допомагає людям бути відкритим на все, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе та похвальне і про те думати. Филип'ян 4. 8. Дорогі мої, ми біжимо. І кожен у своєму напрямку, за своїми цілями, бажаннями та стремліннями, і при цьому можемо забувати про того, хто дає нам життя. Можемо, шукаючи за мене, втрачати небесне. Тому Бог каже до нас сьогодні: зупиніться і пізнайте, що я Бог, подивіться вверх, щоб не впасти вниз. Я, один Бог. Нехай не буде у тебе інших богів, бо я Бог ревнивий, що ви маєте, чого б я вам не дав. Завжди дякуйте за все, не забувайте про мене і шукайте лиця мого. Коли задумуєшся про велич Бога, то починаєш захоплюватися ним. Коли пізнаєш, який є Бог, то розумієш, що його не можна не любити. Коли приходиш присутність його досконалості та безмежності, то, як кажуть, починають мурашки по шкірі бігати. Щось подібне переживав і Давид, коли писав Згадаю про Бога і зітхаю, розважаю, і мій дух омліває, псалом 76,4. Чим більше ми дізнаємося про людину через особисте спілкування з нею, Тим більше ми здрушуємося, ми мало дружимо з Богом, тому що мало спілкуємося, мало пізнаємо Його. Від пізнання Бога залежить ставлення до нього, страх, повага, хваління, любов. Маленького Бога мало боїшся, але коли пізнаєш великого Бога, то починаєш поважати і боятися. Якщо ми не боїмося Бога, то це тільки тому, що ми не пізнали Його. Багато суперників кличка заявляли, що переможуть його, бо роками його вивчали і наполегливо готувалися. Але після поразки, кажуть, наступне, я і не знав, що він такий виносливий і не очікував такої професійності. Вони готувалися, але знати кличка по відео і пізнати його силу на ринзі в бою, це не одне й те саме. Знати про Бога просто в розумі і пізнати Його в житті це не одне і те ж. Вони не боялися, поки не пізнали. Ми не будемо боятися Бога, поки не пізнаємо, який Він премудрий, святий, справедливий та неощашний Бог. Такого Бога починаєш поважати не на словах, і починаєш боятися засмутити, бо такого бога хочеться любити. Тому ж Чим більше його пізнаєш, тим більше влюбляєшся. Чому не всі люблять Бога, бо не всі пізнали Його? Якщо я відчуваю недостачу або слабкість любові до Бога, то мені потрібно почати зростати в пізнанні Його, як я можу любити того, кого не знаю? Маленького Бога в свою уяву мало боїшся і поважаєш, але великого, не зашануєш і поклоняєшся йому. Тому який Бог для мене, таке моє ставлення для нього. Тобто, по моєму життю може бути видно, чи я боюся Бога, чи ні. Поважаю і люблю, чи нехтую Ним і байдужий до нього. Страх Господній, початок премудрости, а пізнання святого це розум, приповідок 10, 9, 10. Коли я пізнаю Бога, то мене не страшить ні голод, ні криза, ні війни, ні катаклізми, бо я знаю того, хто сидить на престолі і хто мені приходиться родичем. Він батько, який або захистить мене від цього, або ж забере мене до себе через це. Я не можу знати, хто я, поки не пізнаю, хто він. Бо коли я пізнаю його велич, то розумію свою мізерність. Коли Ісая побачив святість Божу, то сказав горе мені, бо я занепащений, побачивши Бога, Ісая побачив себе, хто він сам. Та коли я знаю, що цей великий Бог є мій батько, то моє серце радіє, і душа тішиться, хоч що би нам не сталося у житті, тому від пізнання Бога залежить усе моє життя, чи знаю я того. Хто сидить на престолі, і чи являється Він моїм батьком, Малахі 1 6. Та не каже: знайте усі Бог добрий, але каже: спокуштуйте і побачите, який добрий Господь, Псалом 33. Для нього важлива не інформація про Бога, але пізнання Бога. Як бачите, замало навіть читати, спробуйте, скуштуйте. Через святе причастя, і всі знають, що Бог є любов, але не всі пізнали цю любов у власному житті. Пізнавайте його, щоб відчути Його добрість, яка веде до покаяння, І його любов, яка покриває багато гріхів. Пізнавати Бога можна, дивлячись на природу і в цьому бачити його велич, а можна дивитися на своє особисте життя. І бачити у ньому дію Бога, Його проведіння, і цим також його пізнавати, що він, батько, який любить, і пастир, який піклується за мене особисто. Про це Давід пише: Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, і дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Псалом 9. Давид уявляє Бога, як він завжди поруч з ним, який тримає його за руку, і тому Давид не буде захитаний. І через це, що Він бачить Бога, відчуває його поруч і пізнає Його, Його душа радіє і благословляє Господа. Псалом 15. Якщо я хочу відчувати Бога поруч собою, то мені потрібно пізнати Його, як пише тебе, постійно. Якщо я хочу, щоб моя душа раділа, дух веселився і тіло спочивало у безпеці, то мені треба перебувати у пізнанні Бога і зростати в цьому. Амінь. Якщо і надалі. Бажайте слухати мій почання. Хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Уділяю блослення, ви пишіть імена і про лайки, подобайки теж не забувайте. Христос Воскрес!